Монстр, монстр хай, монстр хай, на-на-на-на-на, монстр, монстр хай. Приймаю замовлення на ваші корпоративи, свята, похорони. Замовляйте скоріше, бо далі я стану зіркою і цінник якби возросте. Здрасті. Як говориться, Хеллоуін уїхав, а клоуни залишились. Я вже давненько хотіла зняти щось по Monster High, але ніяк не могла скліпати і до думки дійти, що ж такого підзняти. Ну тут ця осінь викотила нам повний метр фільма Monster High. Такого срання навіть я не очікувала. Але перед тим, як зробити огляд на фільм, давайте згадаємо, що таке Monster High. Якщо вам не цікаво, то тут, в принципі, будуть тайм-коди. Бачите? Все для вас, всі зручності. А ви навіть лайка не можете поставити. Пути. Я пам'ятаю, раніше Monster High показували на ТЕТ. У мене була якась одна передача, потім інша, і між перервами я дивилася якраз їх. Не то, що я була би великий фанат, але ну так, чисто заткнути проміжність. Ой. <laughs> Ну, в смислі, перерву заткнути можна було подивитися. А ще на 1+1 йшли повні метри. Оце я, звісно, пам'ятаю. А от чим я забиваю собі мозочок свій. А після того, як я поступила до університету, я дізналася про існування ляльок. І то навіть би не знала, якщо б у мене сестра молодша би не мала там цілу огромну колекцію. Запуск ляльок Monster High, а також мультсеріал відбувся в 2010 році. Якийсь розумом тронутий мужик взяв з гамна і палок, скліпав собі дитину, і це виявилося Френкі. І вона поступила в школу себе подобних. Ну, там всякі собаки сутулі і кровосісі. Ну і це вся суть мультика. Школа, любов, стосунки. І вони дуже коротенькі серії самі по собі, щось там по 5 хвилин, а то і по 3. Всього є 6 сезонів, це 172 серії. Якщо в першому сезоні анімація була вся така дьоргана, ніби їх чимось шандарахнули, типу, щоб ми не забували, що це ляльки, то в шостому сезоні анімація стала більш плавною. А також вид головних персонажів змінився, вони стали більш деталізовані. Ну, коротше, видно, ручки і жопки повитаскували і ставили куди треба. В 2017 році виходить іще декілька серій, з 173 по 186. Це вже перегрузка. Тепер вони йдуть не по 3 хвилини, а по цілих 11, і також змінилося, та все там змінилося, вони тепер виглядають, як будто з коміксів повилазили. Також є повний метр мультфільмів, і там їх, дай Боже, у мене тут цілий список. Давайте биренько пробіжимося по ним. Monster High – новенький монстр в школі. Вона йде всього лише 20 хвилин, і там розповідається про перший день Френкі в школі. Monster High Мотор. І от його я якраз дивилася на 1+1. Там щось собаки з кровосісями не поділили. Monster High «Чому вампіри закохуються». І це вже перший мультфільм, який пішов в сторону 3D. Ну, я не особий фанат, перебачте мене. Я як оця, як бабка, знаєте, раніше було лучше. Оце я. Я люблю все-таки, коли все намальовано. Monster High «Побіг з острову черепів». Monster High «Крик в п'ятницю ввечері». І в мене таке відчуття, ніби я його теж дивилася. Там щось про якісь змагання, ігрища, ну не ті ігрища, про які можна було подумати. Та, походу, тільки я про таке подумала. Скажіть, будь ласка, що не одна.
Ew, this is so cringe.
Guilty.
Монстр Хай класні дівчата. От його я теж дивилася. <laughs> Теж на 1+1, щоб ти мені всрався. Там події відбуваються на Хеллоуін і як вони стусилися з людьми. Монстр Хай Скариш місто страху. <laughs> Хто це придумав? Я пересете. Ну, типу, поняла, да, юморок. Париж, Скариш. Монстр Хай 13 бажань. У мене таке відчуття, ніби був такий фільм. Ну там теж було про якусь чарівну мандавошку, яка виконувала бажання. Тільки там, здається, було 16. А тут поскупилася, цілих три бажання зажала. Монстр Хай, монстри, камера, мотор. Монстр Хай. <laughs> Скільки я раз ще повторю Монстр Хай, тут треба якийсь счётчик поставити. Монстр Хай, монстрячі мутації. Тут вони відправилися в минуле, і всі ви прекрасно знаєте, наскільки я не люблю подорожі в часі. В смислі не знаєте? А от якщо би ви дивилися огляд на Леді Жука, то знали би. Монстр Хай населеними привидами. Монстр Хай Буйорк. Буйорк.
Ton amour sweet je ne veux pas.
І Монстр Хай Великий кошмарний риф. У 2016 році відбувається перезапуск з новим дизайном і виходять два повних метра. Це «Ласкаво просимо Монстр Хай» і «Під напругою». Куди не плюнь, а точніше, куди не плюнь в Тіктоці, всі обісрали новий дизайн. Як на мене, то раніше графіка була якоюсь дішманською. Зараз вона стала більш такою милішою. Модельки стали плавніше рухатися, з'явилися якісь тіні, а також сам вид став більше до людської подоби. Коротше, не знаю, я вам тут не критик, не дизайнер, щоб оце все сидіти, розбирати. Я взагалі тут чисто свою цю суб'єктивну думку висловлюю. Якщо ви вважаєте, що тут щось відбувається більше, якісь научні розумні речі, то слухайте, вам явно треба звернутися до спеціалістів. Алло, психушка, у вас тут клієнт збіжав. Да, з пацючою хар'ю, точно він. Все, за тобою виїхали. Також випускали ігри, ну це звичайна практика, а іще книжки, йоперсете, я навіть не знала таке. <laughs> А саме головне, це аніме.
А, пошел нахуй, я тебя не понимаю!
Ви, до речі, в курсах, що там Сімпсони вийшли в стилі зошита смерті. Боже, зі всього зроблять аніме, а зробіть хтось із мене. Вот. <laughs> Да, я готова. Може, і наше життя – це аніме. Господи, що я таке мелю? Наше життя – це референс до Джоджо. Чому я так особливо не впадала за Monster High? Тому що вони мені нагадували ляльок Брац. А от Брац я якраз дуже сильно полюбляла. Ну серйозно, головастики, губасті. Ха-ха! Нагадують <laughs> оцього челіка із, як це називається? Корпорація монстрів, точно. Я так в дитинстві мріяла про те, щоб мені купили ляльку Брац, а мені купили оце. Що це? <laughs> Це не Брац, це якась лялька з базара. Господи, я як будто своє життя описала. Хочу бути Браца, а по факту лялька з базара. У Брац є свій девіз. Це be yourself, be unique, be a monster. Англійське welcome, guten Tag.
English ist mein Lieblingsfach.
Це точно англійська? Як на мене, він настільки лицемірний, наскільки це взагалі можливо. Це ж губасті головастики на двох ножках. Ви бачили їх талію, вона така, вони вічно там ганяють на каблуках, і ще й, блін, от таких просто, і в міні-юбках. Яке будь yourself, яке будь unique. А якщо в мене пузо, то я вважаюся за unique чи ні? І ось ми дійшли до самого фільму, який, я вже сказала, вийшов у 2022 році. І коли злили перший вид персонажів у соцмережу, то всі їх обісрали. Ну, я в тому числі. <laughs> Ладно, що тут <laughs> лукавити, брехати. Так от, що я хочу сказати? Це знімав Nickelodeon. Що ми хочемо від каналу, який базується на жартах якихось соплів зелених, ніг, а також пердьожних пахв? Я все життя хотіла навчитися так робити. Господи, на що я витрачаю своє життя?
Тому що треба не всякою хуйньою займатися.
Саме головне, що вам потрібно знати про цей фільм, це мюзикл. Прости господи.
Please tell me he's not gonna sing.
Have you ever heard the story of dear old Mr. Hyde?
And he's singing.
Знаєте, як вампірів часником лякають, так мене лякають мюзиклами. Єдине, що я можу пережити, це High School Musical. Все, ну це максимум. Їх зовнішній вигляд. От сюди ідеально підійде оцей TikTok.
This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. But this is bullshit.
Чого вони всі такі всраті? От вуха Клодін, знаєте, я робила закоси на персонажа Ніка із Зверополіса, чи як він там називається. От мій дішманський закос за 3 копійки краще виглядає, чим те, що вклалися гроші. Дракулаура, от знаєте, мені здавалося, що виключають світло тільки в Україні. І що, наосліп малювали, чи що? Нема ні контура, тіні якісь не здрасті, не привіт, хто їх буде тушувати? Брови криві. Але актриса настільки мила, що їй навіть гавняний макіяж нічим не споганить. Їй, до речі, 16 років, вона сама молодша була в касті. А от батька Дракулори тут уже нічого не спасе, господи. Ну ладно, я вже мовчу про цей мейкап, я не хочу це розбирати. В цьому лайні плавати не буду. А лінзи він з Аліекспреса замовляв, бо я точно такі ж на Аліекспресі замовляла, коли робила косплей на цього Пейджа Алекса. Персонаж Лагуна. Мені дуже сподобалася актриса, вона гарненька, і образ сам непоганий, волосся, але хто <laughs> вкрав у неї фарбу? Чого її ніхто не закрасив? Що, вся фарба пішла на ту Френкі нещасну, чи що? До речі, про Френкі, їй богу, це самий бісячий персонаж. У мене до кінця фільму уже просто сіпалося око від неї. Вона, типу, така всезнайка на луні. Краще б на луні вона і залишалася. У неї щось там мозочок скліпали з різних частин геніальних людей, в тому числі і Ейнштейна. Вона така, знаєте, ніби все знає, в тому числі і... Так, чекайте. Тут виявляється, що YouTube не дуже сильно любить тематику боротьби жінок за свої права, а також радужно, і знімає монетизацію за це все. А так як на даний момент YouTube – це мій основний дохід, давайте пограємо в ребуси. Вона знає оце слово, Але при цьому всьому вона не знає, що таке фільми, і не може дати 5.
Also, what's a movie?
Frankie, high five!
Sorry, I don't know what that means.
Це можна було б об'яснити тим, що в неї розум людей, які раніше жили в минулому. І тому вона знає, що відбувалося раніше, але нові якісь технології, в тому числі і телефон, вона не знає. І в цьому був би сенс. Але, на секундочку, Ейнштейн помер в 50-х роках. Я офігіла, я взагалі думала, що він там щось в 1700 якомусь. <laughs> Ну ладно, 700 я щось загнула, ну явно не в 1900 він жив. А оце слово з'явилося теж у 50-х роках. Розумієте, я не проти репрезентації, я навпаки за. Але в контексті даного персонажа це виглядає, по-тупому це виглядає, вона не може дати пітюню, але у мене аж впало все від шоку. Але знає оце слово.
High five!
А я біжу по кукурузі.
Персонаж Гулія, от знаєте, недаром вона в мультикі мовчала. Заткніть її писок назад, будь ласка. Персонажі Дьюїс і Хіт, мати Діву Марію, що в них на голові? А, точно, це дешманська графіка називається. Так от, персонаж Дьюїс хоча б ганяв постійно в шапці. І якщо його змій і показували, то це було, знаєте, дуже здалека. <laughs> Ну, видно, навіть ті, хто це створював, розумів, що це срань. Вирішили хоча б так частково не опозоритися, хоча, господи, їм уже нічого було тірять. А от персонажа Хіт краще би його мангал не показували, їй богу. Директриса. Дуже багато хто накинувся на цього персонажа, того що він взагалі не канонічний. Якщо в мультфільмі вона була худа і біла, то, о господи, тут її посміли зробити темношкірою, так і ще й повною. О! Безпреділ! Знаєте, це один із, точніше, це єдиний персонаж, який мені сподобався. Персонаж Клео, ну там нічого з неї навіть гнати, от серйозно. Там, щоб її споганити, треба було би постаратися. Ви думаєте, поганий графон закінчується тільки на башках у пацанів? Не тут то було. Як на мене, повний апофеоз – це оця школа. Так важко було знайти якусь стару будівлю, трохи її підзняти і вставити, треба було малювати оце. Діалоги – це взагалі окрема тема. Тарантіно відпочиває.
Clawdeen, there is a very attractive monster staring at you.
Hey, standing up to Cleo like that? Courageous move. I'm Deuce.
Там все всрати, режисури взагалі ніякої нема, постановки кадрів нема, якісь вся картинка, вона настільки картонна і пластмасова. Чому я відкриваю TikTok, і тіктокери краще роблять і макіяж, і грають, і емоції, і навіть вид в них більш божеський навколо них, чим в цьому фільмі, в яке я нагадую, що в це вложили хтось гроші. Ладно, давайте все, перейдемо нарешті до сюжету. Головна героїня у нас тепер не Френкі. Френкі, все, подвинься, сраку встала, підняла, ушла отсюда. Тепер Клодін. От їй 15 років, да? Хочете сказати мені? Хоча, в принципі, там що, у собаки один рік це 4 людських?
Ну це скільки? 15 на 4, це 60 виходить, десь так? Ну, на 60 може і сойде. Люди не знають про існування монстрів, і коли вони побачили її на вулиці, почали орати. Господи, прикрийте йому писок разом з Гулією. Мені цікаво, от їх світі не існує косплеєрів, наприклад. Вона може просто в якомусь образі. От знаєте, я згадала оцей сутінки. Пам'ятаєте, коли Белла спитала, вона навіть в лоб йому спитала, в тебе лінзи? Все, що йому потрібно було відповісти, да, в мене лінзи. А це стоїть такий, о, бутан пропан пероксидін, побіжав. Да скажи, ти просто лінзи з Аліка замовив разом з батьком Дракулори. Ходжу тепер моднявий. Ну тут те саме, знаєте, ну вуха просто купила дитина і ходить з вухами. Що тепер? Це тренд в Тіктоці, між іншим. Оце альфа, знаєте, біжить. Дві альфи біжать і дивляться одне на одного. В неї мама якраз таки була собакою, а тато людиною. І вона така, знаєте, смесь бульдога з носорогом, не тудим, не сюдим. Вона розуміє, що якби люди її не приймають, ну вона якось і не сильно старалася, щоб люди її прийняли. Я чувствую, як у мене падає вухо. Ой! Все, задрали вони мене. Ну і само собою вона дуже сильно хотіла відправитися в школу монстрів. Але там то не знали, що вона напівто, напівсьо, не там, не сям, не рибу, не м'ясо. В одну кімнату вона заселилася з Дракулорою, а також із Френкі. Із Френкі вони тепер, знаєте, без підрішечки. Чесно, я не розумію, як у неї не з'явилося бажання переїбонькати Френкі.
I also have a phone. I said I also have a phone.
Хоча, якщо чесно, до кінця фільму цей персонаж навіть став менше бісячим. Або я просто почала сходити з глузду. А тут виявляється, що Клодін, як Джейкоб, може і собакою побігати сутулою, а може і в дитину Белли влюбитися. Вона перетворюється на людину і розуміє, що їй трошки по жопці надають в школі, якщо про це дізнаються. І тому вона знайшла якийсь щоденник якогось мужика, який теж перетворювався на людей. Він був монстром, ну такий теж чудив ходив. Ти цей щоденник просто так не прочитаєш, тому що він якийсь зашифрований. І знаєте, хто розгадав цей шифр? Френкі.
I said I also have a phone.
От стільки років ніхто не може розгадати таємницю цього щоденника, но так удобно повезло нам, що Френкі така геніальна, але дать пітюню вона до сих пір не може. Розгадавши шифр, щоденник їх приводить на цвинтар. Там знаходиться таємна лабораторія. Тобто у вас посеред цвинтарі знаходиться якась огромна будівля, і ніхто не задався питанням, що це таке. Там якийсь ключик, як у Буратіна, треба знайти, щоб відчинити оцю браму. І тут якраз Дракулаура в цьому всьому їм допомагає, бо виявляється, вона внезапно стала відьмою.
Ну, знаєте, якщо б Дракулаура знала стародавнє закляття Алагамора, то їй би не прийшлося возитися з якимись там порошками. Щось там півчаса вони бігають, намагаються знайти інгредієнти для цього порошка. Нарешті його зварили, приготували, а вот тобі. <laughs> Ні чорта ви не зможете відкрити цим порошком. Вот така Дракулаура, звісно, відьма там. Ой, дай Боже. Виявляється, що весь цей час для того, щоб відкрити цю браму, всього лиш навсього потрібна була людська рука. І мені так сподобалось, що в цій лабораторії не пилинки, як будто санітарка кожну суботу туди приходить. А саме головне, прямо на п'єдесталі, щоб ніхто не перепутав, стоїть зілля, яке потрібно якраз Клодін. Вона його має випити, щоб втратити свою людську половину. Вона така стоїть і думає, пити чи не пити? Ось в чому питання. Бо вона переживає, що якщо вона втратить свою людську половину, то і зв'язок з батьком теж втратиться. І тут трапляються просто неймовірні флешбеки. І замість того, щоб підзняти якісь нові епізоди з батьком, вони беруть просто старі, які вже відзняли. А тут в лабораторію залітає якийсь чорт з рогами, це їх вчитель. Хватає це зілля, випиває його і виявляється, що він був сином того самого чела, чия ця лабораторія. В ньому також є наполовину людська сторона і наполовину ця монстряча. А сторона – це не українське слово, бік – це українське, ну ладно. І ой, яка неочікуваність, він злий і хоче помститися всьому людському роду. О, як будто ми бачимо таке в перший раз на екранах. До цієї лабораторії вже прибігла кожна крива коса каліка. Всі, всі, кому не лінь, туди прийшли, і ця рогата худоба починає всасувати сили головних героїв. І тепер він може всіх перетворювати на камінь. І знаєте, що робить Клодін? Вона включає фронтальну камеру. Так, а ти виключся, будь ласка. Вони його подолали через селфі. Він на себе подивився і став каменюкою.
I cannot believe my eyes.
А школа, вона то жива, і вона самознищувалася. Клодін то думала, що це через неї, бо вона наполовину людина. А виявляється, що це все із-за рогатого вчителя. Школа, вона ж рота не має, вона ж не може сказати, що блін, альо, гараж, просніться, у вас тут кончений бігає. Чого ніхто не замітив його? Ще й вчителем зробили. Ви кого на роботу берете? І все, це кінець. Весь фільм вони трінділи про те, що люди – це погано, а під кінець розуміють, що ні, все-таки люди – це не так погано, Клодін, залишайся, можеш і батька свого в гості тепер приводити.
Смотри, сучий пес.
Із новенького що там з'явилося? Ну, крім діставучої Френкі. Ну, зрозуміло, Дракулаура стала відьмою, і крім цього, Дьюїс розстався з Клео і тепер впадає за Клодін. Чи то я погано пам'ятаю серіал, чи я вигадала це, але чомусь в мене от прям воно відкарбувалося в пам'яті, що пара Дьюїс і Клео були такі прям милі.
Ну, в смислі, вони підтримували завжди один одного, допомагали. Крім цього, нам ще в фільмі закинули інформацію про те, що Дьюїс дуже не дуже. Ви думаєте, нам про це розкажуть? Або це якось зіграє свою роль, або ми побачимо ріст персонажа і його зміни. А, о, нюхай, нюхай, чим пахне. Це просто нікому не потрібна інформація, про яку ми забудемо, як тільки нам її розкажуть. Ви це позиціонуєте як мюзикл, а по факту там було 4 нещасних пісні, яких ти навіть не запам'ятаєш їх. Вони там вили, не вили. Я не помню, <laughs> я не впевнена. Це погано по всім фронтам, просто у всьому. Але я зловила себе на думці, що я подивилася його дуже легко. Коротше, дивіться на свій страх і риск, в принципі, як і мої відоси. Все, коротше, лавочка закрита, підписуйтесь на всі мої соцмережі. Реально, на всі-всі-всі, щоб підписалися биренько. Я кожного провірю. От скільки там вас людей на Ютубі підписані, я всіх буду провіряти, і ви мені всі відповісте, чого ви не підписані на мій Інстаграм.